Тамара ніколи не мала черги залицяльників. Відколи себе пам'ятала, у школі, в інституті, на роботі, вона завжди була добра подруга, надійне плече, людина з гумором, але не та, в яку закохуються. Та що там казати? Вона була, м'яко кажучи, некрасива. Її обличчя не притягувало, округле, з простими грубими рисами, без виразних очей, без модної зачіски, без усмішки, що збиває з ніг. Вона це знала. І вже в 27 років не чекала принца. «Кому я така треба?» – гірко сміялась вона на кухні з дитинства знайомим Миколою. «Мені б хоч дитину мати, свою, не для когось, не заради весілля, просто хочу бути комусь потрібною». Микола мовчав, він знав Тамару все життя. Разом у пісочниці, разом в одній школі, потім він пішов у спорт, а вона в бухгалтерію. А він завжди був красенем. Ті дівчата, які її ніколи не кликали на вечірки, носили йому торти в день народження, сором'язливо заглядали в очі, коли він проходив повз. Але дружили вони з Тамарою, і ця дружба була справжньою. Вона ніколи не намагалася йому сподобатись, не грала в кокетство, просто була собою. «Якщо ти це серйозно кажеш, – сказав Микола, – я би міг допомогти». «Ти? А чого б ні? Знаю тебе краще, ніж будь-хто, і я краще, ніж якийсь випадковий. Хоч дитина буде з добрими генами». Тамара сміялася, плакала, не вірила. Але щось у цій пропозиції було таке щире, що вона погодилась. Зустрічалися вони десь півроку. Спершу обережно, ніяково, потім тепло, згодом по-справжньому. Він приходив не тільки, щоб допомогти, а щоб бути поруч. Вони варили разом борщ, дивилися старі фільми, ходили на прогулянки. І саме тоді сталося те, чого ніхто не чекав. Він закохався. У її доброту, у тихе розуміння, у те, як вона поправляє йому шарф, як мовчки розуміє його втому. Як не нав'язується, не вимагає, просто любить, без красивих слів, але кожним своїм рухом. «Тамаро, – якось сказав він уночі, тримаючи її за руку, – а може, ми спробуємо жити разом?» «Ні, – відповіла вона спокійно. – Ти пожалів мене, а тепер заплутався. Не треба мені жалості». «Це не жалість, я тебе люблю. Але не настільки, щоб одружитися, правда?» Він не відповів, тільки глянув, і вона побачила правду. Він пішов, просто. Переїхав в інше місто, зайнявся роботою, спортом, зустрічався з іншими жінками, але не одружувався. І ніколи не згадував про Тамару, принаймні вголос. А вона народила доньку, назвала її Марією і стала іншою. У її житті з'явився сенс. Вона більше не думала про свою зовнішність, бо в очах донечки вона була найкраща. Вона не чекала дзвінків і не жила минулим. Їй було добре просто бути мамою. Через 3 роки він повернувся. Зайшов у двір такий самий гарний, підтягнутий, але трохи посивілий. У руках м'яка іграшка і букет ромашок. «Привіт», – сказав він, коли Тамара відчинила двері. «Це Марії і тобі». «Що тобі треба, Микола?» – спитала вона спокійно, її вже було не зламати. «Вас, обох. Я весь цей час жив як без рук, не сміявся, не спав спокійно. Я думав, пройде, але не пройшло, і я зрозумів. Найкраще, що було в моєму житті, це ти. І я це втратив, бо був дурним, бо дивився на тебе очима людей, а не серцем».
Пізно, прошепотіла вона, але в голосі не було злості, тільки біль. Дай мені шанс. Я не прошу все відразу. Я прошу прощення. Просто дозволь бути поряд, побачити Марійку, побути. І, може, колись я зможу назвати тебе дружиною, якщо дозволиш. Тамара довго мовчала, а потім таки відчинила двері ширше. І вперше за життя відчула, що вона не негарна, вона своя, для нього, для дитини. І цього було достатньо, щоб бути щасливою. Вони з Миколою прожили довге, щасливе сімейне життя, а в селі ще довго дивувалися тому, що красивий одружився з некрасивою.